Щоб зменшити споживання електроенергії, ви можете вжити кілька простих заходів, які допоможуть вам оптимізувати використання електроприладів. Найкраще почати з кухні. Перш за все, ми розглянемо, як доглядати за холодильником і користуватися ним. Далі ми перейдемо до оптимізації енергоспоживання під час приготування їжі. По-перше, обслуговування та використання холодильника. Решітка на задній стінці холодильника розсіює тепло. Коли решітка запилюється, вона менш ефективно розсіює тепло, що може знизити продуктивність вашого холодильника. Тому слід подбати про те, щоб витирати пил з решітки за холодильником. Відсуньте холодильник від стіни, щоб гаряче повітря на грилі циркулювало. Слідкуйте за товщиною шару інею в морозильній камері. Якщо його товщина перевищує 5 мм, настав час розморозити морозильну камеру. Якщо ви цього не зробите, морозильна камера витрачатиме енергію на охолодження інею, перш ніж охолодити повітря навколо продуктів. Після розморожування морозильна камера може підтримувати бажану температуру, споживаючи при цьому вдвічі менше енергії, ніж раніше. Нарешті навчіться правильно розподіляти продукти в холодильнику, щоб оптимізувати його ефективність. Ви також можете зменшити потужність охолодження холодильника на один рівень, не впливаючи на термін зберігання продуктів. У вашому холодильнику є 4 різні зони з низькою температурою. Найхолодніша від 0 до 4 градусів за Цельсієм знаходиться у верхній або нижній частині холодильника, залежно від моделі. Щоб знайти її, зверніться до інструкції до вашого приладу або просто скористайтеся термометром. Зберігайте м'ясо, м'ясні нарізки, птицю, рибу, вершки, готову їжу та продукти для розморожування на цьому рівні. Температура в середній частині буде між 4 і 6 градусами за Цельсієм. Тут слід зберігати домашню їжу, приготовані фрукти та овочі, варені м'ясо та рибу, йогурт і стиглий або м'який сир. Температура в лотках для овочів становить від 8 до 10 градусів за Цельсієм. Це найтепліша частина вашого холодильника. Зберігайте тут свіжі фрукти та овочі, а також сири, що дозрівають. Нарешті, дверцята холодильника тримають при помірній температурі між 6 та 8 градусами Цельсія. Тут можна зберігати яйця, масло, молоко та фруктовий сік після відкриття. По-друге, оптимізація споживання енергії під час приготування їжі. Коли ви готуєте, ви також можете економити енергію.
Наприклад, адаптувати варильну поверхню до розміру вашої каструлі. Таким чином, все вироблене тепло буде використано виключно для нагрівання вашої сковорідки та її вмісту. Ще одна ідея – накривати сковорідку кришкою, щоб їжа готувалася швидше, тим самим скорочуючи час приготування. Вимикайте духову шафу заздалегідь. Ви можете вимкнути її за кілька хвилин до того, як страва закінчить готуватися. Температура залишиться незмінною. Після використання духовки можна залишити дверцята відчиненими. Тепло, що залишилося, зігріє приміщення. Завжди будьте обережні, якщо поруч є діти. Також важливо чистити духовку та ущільнювачі, щоб не витрачати енергію на спалювання жиру. Не ставте джерела тепла поруч з холодильником. Наприклад, не ставте духовку поруч з холодильником. Тепло від духовки нагріватиме холодильник, змушуючи його споживати більше енергії для підтримання низької температури. Нарешті, не забувайте витирати пил і чистити витяжки та вентилятор і переконатися, що він працює оптимально. Тепер ви знаєте, яких практик слід дотримуватися, щоб оптимізувати енергоспоживання на кухні.